Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, і для вас це десятий сектор гороскопу. Про що завжди говорить повня? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. І це у вас стосується саме десятого сектору гороскопу. А це сектор, який говорить за роботу, за кар'єру нашу. І може бути так, що саме на тій посаді, яку ви займали, типу, у вас закінчується робота, тобто чи вас звільнять, чи вас переведуть потім на перспективу на якусь іншу посаду. Але тут у вас можуть відбутися зміни, що, типу, зміниться у вас ваша робота, ваша рутина. Наступна тема – це, що від, про Нептун. Адже десятого грудня Нептун, який рухався ретроградно, тепер переходить в прямий рух. І хочу нагадати, що Нептун транзитом рухається по знаку риби, і це для вас сьомий сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Взагалі Нептун в рибах знаходиться близько чотирнадцяти років, і вже в дві тисячі двадцять шостому році він перейде в Овен, і, і сектор для вас зміниться. От, але про що я хочу сказати зараз? Це про те, що Нептун дає нам багато ілюзій. І у вашому випадку це може бути тема стосунків, стосунків з протилежною статтю. Тобто ви можете собі, ну, багато чого дофантазовувати, чого немає. Там якесь класне майбутнє, яке не може настати. Там, що, типу, у вас буде сім'я, діти і так далі. Але основний акцент на тому, що людина, з якою ви є разом, в неї можуть бути зовсім інші цінності, зовсім інші бажання, цілі і так далі. І, можливо, весь цей період часу, чотирнадцять років, ви були, ну, в певній ілюзії знаходились, ви думали про одне, і ви думали, що буде по одному, а насправді воно є по-іншому. І саме цей Нептун, який дає нам ілюзії, вдягає на нас рожеві окуляри, міг е, привести вас в такий, скажімо, стан. Ось, наступна тема, це значить Меркурій, адже одинадцятого грудня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде четвертий сектор гороскопу.
Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, а, е, за підписання документів. А четвертий сектор гороскопу – це сектор місця нашого проживання, еміграції і нерухомості. Тобто, якщо у вас були плани там придбати нерухомість, е, кудись е, інвестувати, або переїхати, або змінити місце проживання, змінити квартиру і так далі, то це для цього просто ідеальний час, ідеальніше ви не знайдете за рік. Е, тому що це хороший час, щоб купувати нерухомість, тому що е, там практично всі планети рухаються прямо, крім Юпітера. Крім Юпітера, так, і Урана. І ми увійдемо в двадцять шостий рік на ретроградності тільки цих двох планет. Тобто купувати нерухомість можна, підписувати документи можна, е, типу емігрувати можна. І по Меркурію це просто ви знайдете хороший варіант для себе. Ви домовитесь за ціну, ви домовитесь, щоб це було плюс-мінус на ваших умовах. І це хороший варіант. Наступна тема – це Марс, адже п'ятнадцятого грудня Марс змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. А Марс – це активна планета, яке, яка дає нам енергію. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за любовні зв'язки. Може бути так, що ви з кимось познайомитесь, так, і це все буде дуже швидко розвиватись. Тобто у вас буде якийсь роман, який дуже-дуже швидко і стрімко розвивається, що ви не зрозуміли, ви вже там разом живете, розумієте? От, може це стосуватися ще теми дітей, що, типу, ви багато часу будете проводити з дітьми. Також це може бути тема, яка стосується, значить, бізнесу. Теж бізнес буде швидко розвиватись. В будь-якому випадку Марс вам дасть багато енергії на це все. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться двадцятого грудня в знаці Стрілець. І це для вас буде четвертий сектор гороскопу. І по новому місяцю в наше життя приходить завжди щось нове. І це у вас може стосуватися теми, значить, нерухомості, зміни місця проживання, е, значить, е, переїзду. І це однозначно щось таке, ну, чи ви поїдете в якусь країну, в якій ви ще не жили, чи ви переїдете в якийсь новий район, від якого ви будете в захваті, чи ви купите якусь нерухомість нереальну, що ви просто будете дуже задоволені тою покупкою і так далі.
Наступна тема – це сонце, адже двадцять першого грудня сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас значить п'ятий сектор гороскопу. І що це означає? Значить, це фокус уваги у вас на найближчий місяць часу буде саме на цьому п'ятому секторі гороскопу. Як я вже говорила, це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за любовні зв'язки, взагалі сектор задоволення. Можливо, ви скажете все, я хочу приділити час собі, я хочу займа-, займ-, займатися собою, своїм тілом, хочу ходити там на масажі, на плавання і так далі. Це коли ви захочете отримувати реальне задоволення від цього життя. І наступне, і останнє вже, що двадцять четвертого грудня Венера переходить в Козиріг, і це знову ж таки для вас буде п'ятий сектор гороскопу. Е, от, і е, про що це говорить? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, і за гроші, і за красу. А п'ятий сектор – це сектор знайомства, сектор любовних зв'язків. Може, ви дійсно з кимось познайомитесь, і тут е, є дуже багато можливостей для цього в грудні. Можливо, це е, сектор, коли ви багато будете з дітьми е, проводити час, чи просто поїдете кудись в відпустку, в класний готель, в класне місце, будете насолоджуватись і кайфувати. Ось, е, ось такий місяць чекає на вас, діви. Е, от, це місяць, де велика вирогідність ем, любовного роману, це такий акцент на нерухомість і на роботу. Ось такий грудень чекає для ва-, на вас, діви. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.